Вітаємо, друзі! 25 жовтня на календарі і 609-й день нашої боротьби за незалежність. В цьому випуску розкажемо про нічну атаку рашистів, про відновлений пункт незламності в обласному центрі та де не буде світла та водопостачання в місті Хмельницький. В ефірі «5 хвилин на головне». В студії для вас працює Денис Піменов, за лаштунками команда Першого Подільського. Розпочинаємо. Українська ППО збила вночі 100% повітряних цілей. Про це повідомили у Повітряних силах Збройних сил України. За інформацією, у ніч на 25 жовтня російські окупанти атакували з Приморсько-Ахтарська, застосувавши 11 ударних безпілотників типу «Шахед». В результаті бойової роботи силами та засобами повітряних сил у взаємодії з ППО Сил оборони України знищено усі 11 шахедів. Але вже четверту добу поспіль ворог вночі атакує Хмельниччину. Повітряна тривога на території області розпочалася приблизно о першій ночі і тривала понад 3,5 години. На Хмельниччині працювали сили протиповітряної оборони. Найгірші наслідки збиття ворожих цілей на Шепетівщині. Перший заступник начальника ОВА Сергій Тюрін подякував силам ППО за оборону і додав, що цієї ночі у Хмельницькому районі збиті ворожі цілі не завдали шкоди під час падіння уламків. Але разом з тим, на жаль, в Шепетівському районі внаслідок збиття ворожих повітряних цілей відбулося їх падіння на території об'єкта критичної інфраструктури. У Славуті через падіння уламків пошкоджено 11 багатоквартирних та 9 приватних будинків, два навчальні заклади, адмінбудівля, крамниця і автомобілі. Також у Славуті та Нетішині вибуховою хвилею пошкоджені приміщення пожежно-рятувальних частин та будівля відділу поліції, повідомив голова МВС. Вибуховою хвилею пошкоджено нежитлові приміщення, житлові будинки та транспортні засоби. Станом на тепер за медичною допомогою до лікарень звернулося 16 мешканців з навколишніх будинків з різними тілесними ушкодженнями. Працюють усі відповідні служби, проінформував посадовець. Міський голова Славути Василь Сидор звернувся до мешканців і підтвердив, що на території громади є багато пошкоджень. Закликав допомагати один одному. Усі служби працюють, послуги, тепло, газ, воду ми надаємо. Допомагають усім постраждалим і працює лікарня, повідомив мер. Також додав, що мешканцям потрібно не панікувати і зберігати спокій. Прибирайте скло, фіксуйте руйнування. Будуть працювати комісії і проводити обстеження. Сьогодні, 25 жовтня, у Славутській тергромаді не працюватимуть освітні заклади.
Міський голова Нетішина Олександр Супрунюк також звернувся до мешканців громади через соцмережі. Те, що ми пережили сьогоднішньої ночі, прикордонні та прифронтові міста і села переживають щоденно, інколи по кілька разів на день. Війна продовжується, не розслабляємось, закликав мер. Також додав, що виконком разом з військовою адміністрацією, ДСНС, поліцією працюють над ліквідацією наслідків і проводять обстеження. Школи також працюватимуть дистанційно. Від 1 жовтня на залізничному вокзалі у Хмельницькому запрацював пункт незламності. За цей час його відвідали понад 300 осіб. У пункті незламності можна отримати гарячі напої, скористатися станціями зарядки гаджетів та зігрітися. Одночасно у пункті незламності можуть знайти прихисток до 130 людей. Тут є інтернет, стоять буржуйки, які розпалюють працівники вокзалу дровами, щоб було тепліше. Пункт відкритий цілодобово, чергові в ньому працюють позмінно. Для дітей облаштували куточок з іграшками та розмальовками, для дорослих зібрали трохи книг. Працювати пункт незламності може і за відсутності електроенергії. Черговий етап аварійно-відновлюваних робіт на водомережах запланували сьогодні, 25 жовтня, працівники водоканалу. Попередньо повідомляється, що ремонтні роботи виконуватимуться протягом майже всього робочого дня. У комунальному підприємстві «Хмельницькводоканал» попередили мешканців мікрорайону Гречани, що водопостачання у них зупинять о 10-й, а відновити планують після 17-ї години. Також сьогодні у мікрорайоні Гречани енергетики запланували роботи на електромережах. Протягом дня відключення світла можливі у 3 десятках будинків на 5 вулицях мікрорайону. Назви вулиць, точні номери будинків, де будуть відсутні водопостачання та електрика, ви зможете знайти у телеграм-каналі Першого Подільського. Долучайтеся. Наразі це всі актуальні новини на ранок 25 жовтня. Тримаємо стрій, підтримуємо Збройні Сили України, допомагаємо один одному. Бережіть себе і слава Україні!